Традиційно Полтавській міській раді перед сесійною залою людно. Цього разу до міського голови прийшли полтавці, які інвестували гроші в будівництво власного житла ще у дві тисячі сьомому році. Проте нині на місці багатоповерхового житлового будинку одні руїни, розповідає жителька Полтави.
Територія заросла бур'янами та чагарниками, перетворилась на сміттєзвалище, в якому розводяться миші та щури, бігають безпритульні собаки, підлітки, там навіть немає забору, що заборонено навіть законом. Прошу звернути увагу все ж таки на наступній сесії, як ми вже почули, розглянути це питання.
Олександр Мамай пообіцяв, що вже на наступній сесії почнуть виділяти кошти на його будівництво.
Медяника Володимира Петровича, Мілкумову Юлію Адальбертівну, Поліщука Дениса.
Прийшли на сесію незадоволені вчителі третьої школи. Разом із ними учні та їхні батьки. Вимагали повернути їм нещодавно звільненого директора. Щоправда, діти були ніби запрограмовані. Постійно кричали одне й те саме – «Поверніть».
И я обращаюсь, вы все родители, вы все отцы, дедушки. Э, Мы не пришли конфликтовать, поймите. Мы пришли конструктивно решать этот вопрос. Вы не думайте, что дети пришли, э, дети пришли потому, что мы собираемся какой-то скандал. Нам скандала не нужен. Мы хотим конструктивно, как бы сказать, какое-то с, ми- э, с міськой владой принять какое-то как бы решение.
Одразу після того, як виступили всі бажаючі від громадськості, депутати приступають до розгляду питання порядку денного. Першим затверджують зміни до показників міського бюджету на поточний рік.
З місцевих бюджетів на утримання міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів двадцять п'ять тисяч гривень, фінансування видатків на соціальну реабілітацію дітей-інвалідів, які проживають на території Диканського району. За пропозиціями заступників міського голови, головних розпорядників бюджетних коштів пропонується перерозподілити кошти бюджету в межах затверджених асигнувань та збільшити видатки по виконавчому комітету Полтавської міської ради.
Решту питань депутати затвердили майже одноголосно і без обговорень, якщо не брати до уваги проект рішення про надання дозволу на розроблення детальних планів територій.
Чим більше буде інвесторів і чим більше ми їх залучимо, тим краще, тому що буде конкуренція. Тому якщо у вас будуть якісь інвестори, навіть якщо ви зараз і не проголосуєте за це, будь ласка, я вас запрошую, приводьте інвесторів скільки завгодно. І чим більше, тим краще. А на, да, на сьогоднішній день, можливо, хто знає, хто не знає. От я вам розказую, як, як роблять певні політичні партії і політичні організації. Спочатку будують, а потім бігають узаконьте. Це що стосується вашого славнозвісного пам'ятника Мазепі. На сьогоднішній день на пам'ятник Мазепи немає жодного документу, навіть територія не виділена під нього, якщо хтось не знає. На сьогоднішній день немає дозволу на початок робіт. На сьогоднішній день він не введений в експлуатацію. На сьогоднішній день, якщо, якщо щось трапиться із цим пам'ятником, не доведи Господь, якщо щось трапиться, поліція навіть не має права порушити кримінальну справу, тому що цього пам'ятника не існує в природі.
Без обговорення і одноголосно депутати проголосували за перейменування зупинок. Так, наприклад, зупинка Енгельса носитиме назву Симона Петлюри, Жовтнева – Соборності, а Фрунзе – Європейська, як і відповідні вулиці. Також депутати проголосували за перейменування двох районів Полтави – Октябрського та Ленінського. Тепер вони носитимуть назви Шевченківський та Подільський.